Вітаємо!
Випуск новин ліцею номер 11.
З вами у студії і Гаврилін Іван.
Матвієнко Кіра 1 жовтня – День захисників і захисниць України.
Це велике державне свято, яке покликане вшанувати всіх тих героїв та героїнь, які мужньо захищають нашу рідну батьківщину від ворогів. На початку жовтня здобувачі освіти 9, 10 та 11 класів ліцею номер 11 разом із класними керівниками під керівництвом вчителів фізичної культури Пашенко Людмили Петрівни, Острижнюка Петра Івановича та тренерів позашкільного навчального закладу Центр туризму, краєзнавства і екскурсій учнівської молоді «Горицвіт» нашого міста взяли участь у туристично-краєзнавчому зльоті, присвяченому Дню захисників та захисниць України та першому етапі всеукраїнської дитячої юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура».
На урочистому відкритті був присутній керівник гуртка водного та пішохідного туризму Форманюк Віталій Володимирович, який зараз захищає незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України.
Я вітаю вас на цьому заході, присвяченому до Дню захисника і захисниці та відкриттю етапу джури.
Кожний рій із великим задоволенням продемонстрував свій особистий козацький дух у здачі рапортів.
10 А клас.
Рій! Козацький рій! Наш девіз! 10 А козацький рій! Ми переможемо цей бій!
10 Б.
Рій!
Козаки!
Девіз!
Вас вітають козаки, одягайте піджаки, бо ми сильні козаки, переможемо завжди.
Форманюк Марина Станіславівна разом з Віталієм Володимировичем показали, як використовувати турнікет, бронежилет та дали змогу позмагатися роям на смузі перешкод.
Інтелектуальний брифінг з народознавства, конкурси знавці правил безпеки, веселі нотки, знавці медицини, смаколики, смуга перешкод, лава на лаву, перетягування канату, спортивні багатоборства ще більше пробудили в кожному з учасників заходу почуття щирого і глибокого патріотизму, бажання засвідчити свою повагу до тих, хто наближає очікувану перемогу.
Мені дуже сподобався сьогоднішній захід, оскільки вже за 3 роки, коли був коронавірус та війна, ми не виїжджали на природу.
Сьогодні був захід, ми ліцеєм приїхали на природу, дуже сподобалось, дуже гарно провели час, спортивно. Всі отримали дуже чудові емоції.
Мені дуже сподобався сьогоднішній захід, наш виїзд у ліс. Ми виграли дуже багато грамот, дуже багато нагород. І найбільше особисто мені сподобався конкурс перетягування канатів. Це дуже згуртовує клас, ми дуже гарно поспілкувалися, підтримували один одного, і мені це дуже сподобалося.
Ми дуже вдячні організаторам цього виїзду. Ми отримали дуже багато емоцій, поспілкувалися з однолітками, здобули багато грамот у різних секціях, і ми дуже задоволені цим святом. Ми хочемо, щоб в наступні роки Теж такі заходи проводились, і ми, звісно, будемо приймати в них участь.
Метою нашого заходу сьогодні була зустрітися з дітьми і відсвяткувати три великих свята: День козацтва, День захисників і захисниць України і відкрити перший тур всеукраїнської юнацько-спортивної патріотичної гри «Сокіл Джура». Людмила Петрівна, які у вас враження від свята?
Ну, тільки позитивні. І я вважаю, що треба виїжджати як можна частіше. І діти про це говорили, бо їм дуже подобається. Вони тут проявляються зовсім по-іншому. Вони проявили свою кмітливість, ловкість, вони проявили свій колективізм, показали роботу в команді. І не тільки. Пройшли всі етапи і визначилися навіть в багатьох питаннях вікторини, які входять до програми «Джури». Ми сьогодні, мабуть, визначилися, ну не зовсім, але визначилися з нашою командою, яка буде далі приймати участь в військово-патріотичній грі від нашого закладу «Сокіл Джура».
І я думаю, діти вийшли не просто задоволені, вони відчули, що вони справжній колектив, що вони міцна оця лава, яка може бути потужною і переможе і разом з Україною. Україна переможе, правда?
Да. Слава Україні!
Дякуємо нашим захисникам за захист і можливість навчатися.
З вірою в довгоочікувану перемогу, всім успіхів у навчанні та міцного здоров'я!